Всім привіт гостям, підписникам та підписницям моєго каналу. тридцять першого жовтня двадцять третього року прийшов до себе на пасіку. Нарешті у нас більш-менш нормальна погода. Перед цим дув достатньо сильний вітер, зламувало деяке гілля з дерев. Як бачите, не мав можливості зняти завершальне відео про остаточний збір гнізд в зиму. Сьогодні нарешті таку можливість маю. Вирішив продовжити зйомку відео із сім'ї, яка була на попередньому у нас огляду, для того, щоб вам було більш зрозуміло. Хто має таке бажання, приєднуйтесь. Зараз прилаштую камеру і про все поступово вам розповім. І так, камеру я прилаштував. Все-таки розпочинається невеликий вітер. Сподіваюсь, буде чути. Відкриваю дану сімейку. Прибираю мішковину, яка запобігала злодійству. Хто за каналом слідкує, в попередньому відео пояснював. Вулики деякі достатньо вікові, мають невеликі щілини, тому отаким нехитрим способом прикриваю вулики. І вже багато-багато років жодного нападу бджіл з інших сімей просто не буває. Жодного утеплення, як бачите, зараз немає, лише така невелика тряпчинка, холстик можна назвати. І все, більше нічого, до мінус двадцяти, а то і нижче. Нічого ніколи не утеплюю. Бджоли не бояться абсолютно морозу. Якщо вони правильно підготовлені в зиму, бджоли бояться лише сирості, запам'ятайте. Відкриваю сім'ю. Наскільки я пам'ятаю, ми залишали їй дві рамочки чи три на обсушку. Зараз поглянемо. Бачу дві. Можливо, якусь забирав, можливо, ні. Пасіка достатньо велика, всього не запам'ятаєш. Поглянемо, як вони обсушили рамочки.
Бджілок на них майже немає. Невеликий наприск меду лишився. Сподіваюсь, буде видно. Це дуже-дуже добре. Це означає лише те, що гніздо повністю заповнене медом. Такі рамочки я заберу до сотосховища, вони згодяться навесні для весняного розвитку. Тому забираю рамочки і подивимось в гніздо, що на даний час має наша сімейка. Лишав я її, мабуть, на дев'ять рамок. Відкриваю крайню. Зараз поверну димар для того, щоб він краще розгорівся. На вітрі це дуже-дуже швидко зробити. Ось так. Бджілки не виявляють поки що агресії. Можливо, димар нам і не знадобиться. При остаточному зборі гнізда я вже забираю полоски, які були нами поставлені під час другого обробітку. Як бачите, хтось говорив, що бджоли з'їдають повністю полоски, не завжди. При першому обробітку так, такі випадки бувають, а при другому обробітку, як бачите, полоски відсотків на сімдесят-вісімдесят залишаються цілими. Тобто свою роботу вони роблять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок було. Крайня рамочка повномедова, бджілок на ній небагато, тому цю сім'ю ми маємо скоротити обов'язково. Напевне, всередині гнізда ще був розплід. Зараз час до нього дійти, забрати рамочки, на яких він був, і скласти гніздо на повномедових рамках.
Для того, щоб ні за що не переживати до самої весни. Корму тут буде більш ніж достатньо. Це у нас карніка. Знову маточка попала нам на огляд. Маточка минулого року. Маточка вже зменшилась в розмірах, як бачите. Ось вона. Це означає, що яйцекладку вона вже припинила. Це дуже-дуже добре. Тому проблем з цією сім'єю не має бути. Зараз ми її остаточно складемо в зиму і будемо сподіватися, що весною вона нас порадує весняним медом, вдало перезимує. Сім'я вже поступово сформувала клуб внизу. Як я вже говорив, було погіршення погоди. Так, часто буває, що бджілки сформовують клуб, потім він дещо розпадається, потім вони його знову сформовують вже при настанні приморозків. І так розпочнемо. По боках я обов'язково ставлю, ставлю заставні, роблю невеликі продихи обов'язково, для того, щоб не було сирості. Тобто є заставна, з заставної розпочинаю збір гнізда, залишаю продих і починаю ставити рамочки. По боках менш медові, у середину більш медові. Зараз приблизно спробую показати. Ось така рамочка, вона також має не менше трьох з половиною — чотирьох кілограмів меду. Така кількість бджілок. Як бачите, бджілки сірого кольору, без жовтизни. Карніка від німецьких матковивідників. Достатньо непогано себе показує по медозборах. Немає агресії. Роїння також контрольоване. Саме таких бджілок і тримаю в себе на пасіці. Ставлю цю рамочку першою.
При збору гнізда в зиму, зараз покажу, прочищаю трішки рамочки, а саме розподілювач Гофмана, для того, щоб рамочки стали більш щільніше. Як бачимо, це була крайня рамочка, на ній бджілок майже немає, але меду в ній дуже й дуже багато. Ставимо поруч із тою рамочкою, яку ми тільки що поставили. Саме в такому порядку бджілки будуть мати можливість зачепитись за рамочку, за попередню, а наступна повномедова буде слугувати кормовою. Далі до гнізда також намагаюсь ставити більш повномедові рамочки. Ось такі, як, наприклад, оця. Ложа вони вже сформували. Як бачите, на українську рамочку бджола формує ложе знизу. Доверху в неї дуже-дуже багато меду. Вона ще віжметься більше донизу. Звичайно, тут вона сидіти не буде. І поступово до весни буде підійматись до гори. Прочищаю також розподілювач Гофмана і ставлю дану рамочку. Це в нас уже третя. Карніка зимує приблизно на шість-сім рамок. Для неї це дійсно є нормально. Тобто з даної сім'ї нам буде потрібно забрати дві рамочки приблизно. Я так бачу, що так воно і буде. Крайні рамочки були без бджіл. Я це помітив одразу. Тому саме так і збираю. Нехай у вас не вводить в оману те, що крайні рамки були без бджіл. Зараз я вам підійму, покажу середні, ті, які буду забирати. І ви зрозумієте, що бджіл тут достатньо для зимівлі. І так, це у нас четверта рамочка.
Повномедова. Мабуть, я навіть поставлю її п'ятою, а всередину поставлю рамочку, яка була з того боку, також повномедова. А середні рамочки, на яких ще був розплід, які мають недостатню кількість меду для зимівлі, я заберу до сотосховища, вони знадобляться вже весною при розширенні. І все розпочнеться спочатку, так як кожного сезону. Так, маємо п'ять рамочок. Рамочки беру до рук і просто на вагу відчуваю, яка рамочка, звичайно, вже з досвідом, яка рамочка має більшу кількість меду. Ту і ставлю до гнізда. Ось ця рамочка має достатню кількість меду, тому ставимо її і ставимо сьому рамочку, яка має трошки, трішки меншу кількість меду, але її буде достатньо для крайньої рамочки. Можливо, гніздо ще віжметься, там на шість рамочок. Забирати я вже нічого звідси не буду. Цей збір є остаточним. Дві рамочки я визначив, які заберу. Зараз покажу. Як бачите, кількість бджоли достатньо серйозна для зимівлі, але меду на цих рамочках буде замало, вони знадобляться для весняного розвитку. Цих бджілок просто струшую до гнізда. Маточка зайде всередину гнізда і біля себе сформує клуб.
Ось середня рамочка, на якій у нас була маточка. Кількість бджоли більш ніж достатньо для зимівлі. Та й меду також. Обережно струшую її також до вулика, для того, щоб нікуди у нас маточка не випала з вулика. І на цьому буду завершувати. І так, рамочку, яка ще мала невелику кількість розплоду, я струсив. Як бачите, меду тут для зими буде недостатньо, але для весни такі рамочки, які мають ще й пергу, її також має бути видно, вони обов'язково знадобляться. Забираю рамочку і завершаю збір гнізда до зими. Ставлю заставну. І у старих вуликах, у вікових вуликах я використовую обігрів. Буде час колись зніму відео про нього, так як там багато є про що поговорити. Я його встановлюю з осені, але включу лише після першого обльоту і не раніше. Ось так. Нема нічого складного, якщо все робити правильно протягом сезону, складати гніздо не є складним. Дана сім'я буде зимувати на сім рамок, сформує клуб, і я більш ніж упевнений, що вдало перезимує. На цьому відео буду завершувати. Прикриваю сім'ю і буду продовжувати працювати далі. У кого будуть якісь запитання, пишіть. Не завжди заходжу на канал, але як тільки побачу, що запитання якісь були, обов'язково буду давати відповідь. Легеньке утеплення.
І все. До сильних морозів ніхто нічого тут більше робити не буде. І чи взагалі вони в цьому році будуть, ніхто не знає, можливо, їх і не буде. Якщо будуть морози нижче двадцяти, там, двадцяти п'яти градусів, потім зверху кладу невелике тоненьке одіялко і все. Більш нічого ні, ніхто з цими бджолами до самої весни робити не буде. Сім'ю закрив. Кому відео сподобалось, підписуємося на канал, коментуємо. Буду радий почути і вашу думку. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.